Не купуйте, прихистіть. У Києві вже втретє провели масштабний захід з адопції тварин. Декілька відомих притулків привозять до міжнародного виставкового центру котів і собак, аби знайти їм своїх людей і, головне, дім. Ті, хто не готовий до тварин удома, можуть принаймні допомогти з їх вигулом. Більше розповість Дар'я Лиходіт.
Вони грайливо зустрічають кожного. Із цікавістю розглядають і щоразу радіють, коли хтось бере їх на прогулянку. Цими вихідними представники найбільших зоопритулків Києва привезли сюди своїх котів і собак.
Це все проводиться задля того, щоб трошки розвантажити притулки, ну і більше тварин змогли знайти свої домівки. Великих 7, але у нас ще є дві зони волонтерів, у яких там по одній, по дві тварини.
Тут близько 100 тварин. Це і ті, кого привезли волонтери з окупованих територій, і ті, кого власники просто покинули. Такий захід адопції проводять вже втретє. Тут на місці можна або взяти хвостатого на прогулянку, або забрати назавжди. Ірина завести собаку поки не наважується, але готова допомогти з вигулом.
Ми допомагаємо вигулювати, щоб насправді було якнайкомфортніше цим собачкам.
Якщо хтось готовий взяти собі кота чи собачку, то тваринку одразу можна і стерилізувати. Цим займаються ветеринари в ось такому спеціально оснащеному мікроавтобусі.
Ми займаємось безкоштовною стерилізацією. Люди приходять, ми оперуємо. Сьогодні було записано 4 тваринки. Ми також робимо безкоштовну вакцинацію від сказу.
А ще для новоспечених господарів проводять короткий інструктаж.
Як зробити так, щоб було комфортно і господарям, і тваринці, і сусідам. Що треба чіпувати тваринку, що треба обов'язково вакцинувати, тобто гельмінти, тобто всі необхідні речі, які потрібні тваринці, щоб вона була здорова і щаслива.
Ми беремо на виставки здорових тварин.
Тут для охочих є можливість прийти та вибрати свого улюбленця. Одразу ж на місці тваринку чіпують, а власнику видають ось такий жетон. Це унікальний чіп тваринки, на якому зберігається інформація і про неї, і про нового власника. Дані тварини вносять в муніципальну систему – реєстр домашніх тварин. Для цього власник надає свої паспортні дані і документи на тварину.
Ветеринарний паспорт з указаними процедурами, обов'язково щеплення проти сказу. Якщо за віком вже є стерилізація, також відміточки про стерилізацію. Всю цю інформацію ми вносимо в реєстр домашніх тварин з подальшою верифікацією.
І сьогодні є ті, хто поїдуть до нової домівки. Це ось ця собачка, яку колишні господарі залишили помирати на вулиці.
Улюбленця будуть звати Джесі. Грайлива, ніжна. Трошечки боїться, але це нормально для таких собачок. Я думаю, ми з нею дуже здружимось.
Будемо давати їй турботу і виховання.
Новий господар тепер і в кішки Бусі. Її привезли з окупації військові.
Я одразу зрозуміла, що це моя тварина. Вона дуже спокійна, вона мені сподобалась по характеру. Вона перша до мене примостилась з усіх, що ми проходили.
Прийти на захід можна ще у неділю з 10 ранку до 7 вечора. Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.